Ще взимку ситуація з теплом у Кривому Розі у абонентів державної Криворізької теплоцентралі була вкрай критичною. Зношені магістральні трубопроводи, десятки аварійних ділянок і відсутність тепла у тисячі абонентів. Державна компанія не поспішала помічати проблему. І лише після гучного скандалу та звернень міської влади до керівництва держави питання нарешті зрушило з мертвої точки. В результаті НАК «Нафтогаз України», як власник Криворіжтеплоцентралі, виділив необхідне фінансування на масштабний ремонт тепломереж. Зараз у Кривому Розі розпочалися роботи з модернізації системи теплопостачання. Одним із ключових об'єктів став магістральний трубопровід від вулиці Січеславської, що живить теплом сто сімдесят житлових будинків, лікарні та навчальні заклади. Роботи тут ведуться силами Криворізької теплоцентралі. Фахівці демонтують зношені труби, встановлюють нові сталеві, здатні прослужити десятки років.
Тут зараз проходить заміна теплової мережі діаметром шістсот тридцять. Розпочали ми двадцять четвертого числа заміну. Планується заміна однієї Т один ділянки у нас сімдесят метрів, і друга буде пізніше заміна. Десь це два тижні займе ця робота по заміні ділянок теплових мереж.
Комплексне оновлення тепломереж, котелень та обладнання – це стратегічний крок до стабільного проходження наступного опалювального сезону. Але крім фінансування, підприємству потрібні кваліфіковані кадри. Наразі тут відкрито триста вакансій від слюсарів до машиністів котлів. У Кривому Розі добре знають – вирішення важливих проблем – це результат спільної роботи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.